Це наша щорічна традиція. До написання диктанту доєдналися учні середньої та старшої школи у кількості це п'ятдесят два чоловіки. Ми доєднуємося до диктанту разом із дітьми, це і педагогічний склад, а також працівники нашого закладу. Враховуючи сьогоднішні обставини, да, в нашому регіоні, цей захід був проведений у безпечному середовищі.
Навіть коли почалося повномасштабне вторгнення, ми не пропустили цей чудовий захід, ми писали його дистанційно. Цьогоріч, після такої великої перерви, ми зібралися всі разом. Атмосфера просто чудова. Це ну, не тільки такий акт грамотності, культурний акт великий.
Я вважаю, що це перш за все перевірка нашої особистої грамотності. Також це об'єднання людей. В цьому році текст був не дуже складний. Там був посил на те, що в цьому році відмічається сто років радіо. В принципі, все було дуже добре.